Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку «Безпека в школі». Пригадай, які правила поведінки у школі ви вже знаєте. Здоров'я дуже важливе значення має дотримання певного порядку. Щоб здобути міцні знання, слід дотримувати порядку, дисципліни, правил безпечної поведінки в школі. Підкажіть дітям, як необхідно поводитися в школі, щоб не зашкодити здоров'ю. Перші дівчатка. Правильно, коридором не можна бігати. Другий малюнок. Дівчинка та хлопчик. Хлопчикові треба знати, що не можна кричати. Підкажіть дітям, як необхідно поводитися в школі. Дивимося, в їдальні дівчинка штовхнула хлопчика і в нього розлився напій. Цього робити не можна. А що ж трапилося з маленькою дівчинкою, яка зараз впала? Вона неправильно поводила себе, коли качалася на гойдалці, і вона впала. Наступне, хлопець з дівчинкою сваряться через книжку. Цього робити не можна. Хлопчик кинув м'ячика дівчинці в голову. Їй боляче. Вона, напевно, не буде з ним гратися більше. Дітки залишили воду ввімкненою, і тому вода пролилася. А ось діти із сходів спускалися по перилам, і один хлопчик впав, а інший летить на нього. Давай повторимо правила поведінки в їдальні. В їдальню не забігай, а заходь спокійно, сядь за стіл та побажай друзям смачного, за столом сиди прямо, не клади лікті на стіл, ногу на ногу не штовхайся, не їж поспіхом, пережовуй ретельно їжу, не плямкай, не розмовляй та не смійся. Обов'язково подякуй кухареві та черговим за смачний обід.
Зараз ми з тобою повторимо ще раз правила поведінки в спортивній залі. На уроки фізкультури приходь в спортивній формі, без дозволу вчителя не вилазь на спортивні споруди, будь уважним, чітко виконуй вказівки вчителя. На уроках фізкультури отримуй задоволення від руху. Поведінки на перервах у класі. Класом не бігай та не бешкетуй. Не штовхай присутніх, не сміти в класі коридорах. Розмовляй спокійним голосом, не кричи, не кидайся сторонніми предметами, не грайся біля вікна чи підвіконня. Я вам читаю, а вам потрібно, якщо так і правильна відповідь, пальчик вгору підняти, якщо ні, опустити пальчик вниз. Давайте спробуємо. Бігати на майданчику для ігор. Ні, не можна. Стрибати на спортмайданчику. Звичайно, можна. Пальчик вгору. Розмовляти і спокійно рухатися в приміщенні школи. Пальчик вгору. Голосно кричати. Пальчик вниз. Найважче. Зупини відео, подумай і скажи. Які місця у школі приховують небезпеку? Саме.